Продовжуємо інформаційний день з громадським онлайн. І, як і обіцяли, в цій студії є посол Канади в Україні Роман Ващук. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоримо без перекладача, що не дивно, тому що Канада, вона нам відома як країна, в якій багато є українців. І, очевидно, ви теж належите до української громади. Питання
Тепер там є на одного менше. Я тут.
тепер на одну. Ну, ви тут, все правильно. Але найперше питання буде не стосуватися тої допомоги, яку надає Канада Україні, але теми, очевидно, буде стосуватися провідної теми дня, так звані варяги їх назвали. Це міністри, які опинилися в новому уряді, котрі мали буквально ще кілька днів тому паспорт інших держав в кишені, зокрема, це Литва, Грузія та Сполучені Штати. А от тепер вони набули в оперативному порядку громадянства і увійшли на міністерські посади. В Канаді ревносно до цього не ставляться, скажіть. Чи є у вас там лава запасних варягів?
Ну, знаєте, ще літописи давні відзначали роль варягів, але запасної лави, наскільки я знаю, нема, в крайньому разі, у нас в посольстві немає. Ми затримали всіх наших працівників на роботі. Нікого не втратили до уряду України. Але мені здається, отак, це в Україні новий феномен, нова дискусія. Кожна держава по-своєму до цього підходить. Врахуйте те, що наші країни, от такі як Канада, чи Америка, чи Австралія, шляхом імміграції, трохи інакшим способом поповнюють свої, значить, запасні лави кадрів на різних етапах життя. Так що для мене поява цих людей не є такою надзвичайною, як вона, можливо, є для деяких спостерігачів в Україні.
Не є чимось надзвичайним, але тут питання в тому, що, можливо, б держава Україна могла розв'язати кадровий голод і, очевидно, що дефіцит в кваліфікованих кадрах через дозвіл, принаймні, або вихідцям з України, або їхнім нащадкам на отримання паралельно подвійного, так, ну, впровадження інституту там другого громадянства, щоб вони верталися до українського, не позбавляючи їх в інший спосіб громадянства тих держав, які вони обрали для постійного місця проживання. Чи було б це доцільно, на вашу думку?
Ну, знаєте, Канада, наприклад, визнає подвійне громадянство, так що я думаю, я, в принципі, проти такого підходу нічого не маю, але кожна держава має свою специфічну ситуацію. В Україні ситуація подвійного громадянства мала би, можливо, інші наслідки, маючи на увазі сусідство з колишніми країнами Радянського Союзу і так далі.
Сусідство з Росією.
Це в нашому випадку не є так. Отже, я думаю, що Вже було в минулому досить багато невдалих спроб перекалькувати 100 на 100 досвід одної країни на другу, і тут Україна мусить вибирати свій шлях. Я думаю, що вона цим варіантом його вибрала, і я мушу сказати, що наші спостерігачі із бізнесу, із сфери технічної допомоги чи співробітництва є досить одушевлені першими заявами нових цих та інших міністрів, бо я думаю, що і когорта міністрів, які віддавна мають українське громадянство, також є досить інакшою від попередніх, скажімо так, генерацій Кабінету міністрів.
Ну, тут важко мені сказати, важко коментувати, тому що як журналіст констатую лише те, що відбувається, фактично.
Угу.
Але чи в українській громаді в Канаді не обговорювали, що от я б допоміг Україні і поїхав би, може, і працював би там, але громадянство мене зупиняє. Тобто я не хочу позбавлятися громадянства Канади, та, з одного боку, тому що це розв'язані руки в пересуванні по всьому світу, але одночасно волів би допомогти Україні. Але от з громадянством не склалося і допомогти не можу ніяк.
Знаєте, я настільки часто з тим не стикався, але я вам дам приклад спроб допомоги чи співробітництва у 90-х роках. Я тоді тут в Києві також працював, і ми мали організацію і програму, і комітет, який займався висиланням добровольців, які бажали на волонтерській основі працювати в різних установах, міністерствах, там якийсь свій досвід передавати. От наш досвід у країнах Балтійських було те, що їх там приймали як собі рівних і повновартісних людей, і прямо підключали до праці в даній ділянці. От, наприклад, вийшов якраз був на пенсію головний плановик, урбаніст одного регіону біля Торонто, за походженням латиш, приїхав в Латвію, він став начальником управління плану міста Риги. Наш досвід в Україні тих часів був такий, що всіх дуже вітали, хлібом, сіллю, давали їм велику папку паперів, сказали, сідайте собі десь там в куточку, не перешкоджайте нам, чи припадково привезли ви з собою комп'ютер. І на тому в великій мірі обмін досвіду кінчався. Можливо, що теперішні зусилля Кабінету міністрів уряду є намагання надолужити втрачені можливості ще минулих десятиліть.
Ну, дивіться, чи, можливо, Історія сучасної України, вона б складалася по-іншому, якби мали можливість голосувати за те, якою має бути Україна, ті, хто вимушено або невимушено опинилися за океаном, або просто в інших країнах. От ми маємо таку проблему, що тут без проблем можна було отримати українське громадянство дуже швидко, коли всім, хто тут жив за часів Радянського Союзу, як бачимо, цивілізаційно це наслідки дуже погані, тому що цінності у різних категорій, в різних регіонах є діаметрально протилежними часом.
Я високо ціню різноманітність, так що сам факт, що цінності і досвіди є відмінними в різних регіонах, сама по собі не є абсолютно ніяка, взагалі ніяка погана річ. Але і чи могли би якось по-інакшому впливати люди з-за кордону, ну, це гіпотетичне питання. Мені здається, важливе те, що маєте приклади людей, які вже на ділі в Україні будували чи фірми, чи економічні структури, чи працювали як дорадники, чи старалися щось реформувати, і далі є, незважаючи на численні можливі якісь розчарування, чи удари долі, чи інші, далі готові цим займатися. Я думаю, що це є ресурс для України, і абсолютно можна його використовувати. Але я думаю, що, зокрема, тут треба також доцінювати факт, що появилося нове покоління українців. Це я, можна так сказати, ну не зовсім так, що заснув на 16 років і раптом прокинувся, приїхавши сюди і пробую знову зорієнтуватися, бо я так завжди краєм ока, там, чи через Hromadske онлайн, чи Твіттер, чи так далі, слідкував останні за подіями. Але найбільша разюча різниця від теперішнього часу і половини 90-х, це якраз є нове, по-новому освічене, свідоме, активне покоління і феномен волонтерства, який тепер є у всіх вікових групах. Ми сьогодні вітали у себе під посольством 92-літню волонтерку, учасницю хору із міста Боярки Київської області, яка прийшла з групою нам подякувати за ту допомогу військовим.
Ми це покажемо, між іншим, у нас є відео стосовно цього, але на початку, очевидно, що варто було б показати інше відео. Воно стосується допомоги з боку Канади для України. Власне, це йдеться про військову допомогу. Я так розумію, це не летальна зброя або допомога.
Вона тільки літальна, бо прилетіла.
Вона літальна, бо прилетіла, але я маю на увазі не летальна, тобто не та, що спричиняє смерть.
Але не летальна, так, правильно.
Так. Власне, можемо це відео подивитися зараз, як з Канади прибула допомога для наших військових.
Я дуже вдячний нашим канадським друзям за вже надану допомогу. Я дуже вдячний за те, що зараз ми маємо все, що так необхідно нашим хлопцям, які протистоять терористам і російській агресії. Ми маємо зимовий одяг, ми маємо обладнання, ми маємо медикаменти, мобільний шпиталь, обладнання для розмінування, обладнання для тактичного зв'язку. Все те, що саме зараз так необхідно нам для того, щоб перемогти. І тому ми переможемо саме разом з нашими канадськими друзями. Я не є дуже патетичною людиною, але дійсно хочу сказати всім тим, хто прибув з цим літаком, насамперед нашим канадським друзям, нашому послу в Канаді Вадиму Пристайко, який доклав фантастичних зусиль для того і який буде працювати з нами в єдиній команді Міністерства закордонних справ, щоб перемогти. І я впевнений, що весь цивілізований світ, а Україна є частиною цього світу, є єдиною неподільною європейською країною, буде разом з нами. Знову дуже дякую і хочу потиснути руку, насправді, перед цими камерами на фоні цього літака. Дуже дякую. Мене це. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні з Канади доставлена лише маленька частка, перша партія зимового одягу, близько 3000 комплектів зимового вбрання, а також 2000 пар черевиків. Ще планується 70 тисяч пар черевиків, 30 тисяч пар зимового вбрання. Також канадська сторона має надати Україні тепловізори, засоби секретного зв'язку, медичне обладнання для мобільного госпіталю. Це перша партія зимового вбрання безпосередньо йде в зону виконання антитерористичної операції, одягнути наших військовослужбовців.
Нагадаю, що у нас Роман Ващук, посол Канади в Україні, тут є в студії. Власне, з ним говоримо про цю допомогу, яку надає Канада. І Канада одна з небагатьох, геть зовсім не з багатьох країн, яка, власне, до такої допомоги вдається. Я пам'ятаю, чи наприкінці літа, чи осінню вже, тут все змішалося в голові, даруйте. Але це відео, коли сідає канадський літак, воно поширилося інтернетом, ось ця допомога прибуває.
Угу.
Що рухає, власне, канадським урядом? Відкидаємо лише фактор там численної української діаспори, але, власне, чому Канада допомагає Україні? Одна з небагатьох.
Так. Я думаю, що наш уряд має чітке, скажімо так, таке морально-політичне бачення цієї ситуації. Є агресор, є жертва тієї агресії. Тій жертві потрібно в мірах наших сил, в мірах нашого членства в альянсі, певних узгіднених норм, помагати якнайбільше можемо, значить, матеріально, але також і у формі військового вишколу, і у формі співробітництва між генеральними штабами. Отже, цим всім ми займаємося. Це також включається у нашу загальну програму технічного співробітництва з Україною, чи йде паралельно з нею. Ми її протягом цього року подвоїли, вже майже потроїли, так з 20 мільйонів на 50 мільйонів канадських доларів річно. Отже, все це, я думаю, ми ще від тих часів, як першими серед західних країн визнали незалежність України, я думаю, бажали бачити в Україні такого партнера, особливого Канади у цьому регіоні. І я думаю, надіємося, що якраз Україна оновлена після Майдану таким активним партнером зможе стати.
Україна щоразу робить якісь кроки після чергового Майдану, якщо порахувати, це вже третій на моїй пам'яті за все життя.
Так.
Ну, тут всі згадують, що перше – це студентське голодування, друге – 2004 і, власне, 2014 – це третє.
Угу.
Відверто кажучи, поділюся з вами там сумнівами як громадянин України в ефективності впливу нового суспільства на політиків. Я дивлюся за поведінкою політиків в першу чергу, бо суспільство дійсно помінялося, очікування дуже великі.
Угу. Угу.
Але Будемо все ж таки говорити про допомогу Канади. Я чому запитую ще раз вас, чому Канада, які мотиваційні чинники? Тому що Канада не підписувала Будапештського меморандуму. Вона якраз не гарантувала безпеки України, її суверенітету, територіальної цілісності, але такої допомоги чомусь не надають ті, хто гарантував. Сполучені Штати, Велика Британія, Росію ми забуваємо в цьому випадку, тому що ви вже згадали, що це є агресор. І забуваємо про Китай де-факто. Але мусили б допомагати ті, хто гарантував. Я маю на увазі Британію і Штати, і чи в межах НАТО про це говорять?
Я думаю, про це говориться, я думаю, що, скажімо, ті радарні установки, які були доставлені якраз в час візиту віце-президента Байдена, це доказ, що і Америка вступає на цей шлях, і що можна сподіватися, що такого роду співробітництво буде розвиватися з багатьма членами Західнього альянсу.
Ну, подивимося. Ну, принаймні з боку Німеччини, ну, яка теж не виступала гарантом, але провідною силою в Європейському Союзі, немає такого захвату, щоб допомагати Україні нелетальною там військовою допомогою, розумієте?
Але я думаю, в кожного є своя роль, кожен має свої карти, які може зіграти.
Ну так, я розумію, що і мотивація різна.
Ми, скажімо, не маємо тих економічних карт. Ми встановили санкції, але наші економічні відносини з Росією не є такими, щоб мали якийсь надзвичайно значний вплив на її економіку, але тим часом впливи деяких європейських країн на Росію і її економіку є значно більшими. Так що, я думаю, кожен вибирає те, чим може найкраще, ефективніше діяти і відіграє свою роль.
Тут можу погодитися, але з іншого боку, я ж запитую про мотиваційні чинники. Де Канада, де Україна? Це конфлікт тут, в європейській частині. Це проблема насправді для європейських країн.
То є, але Канада є євроатлантична країна, вона була членом-засновником НАТО. Стаття 2 Вашингтонського договору про політичну сутність договору писалася канадським тоді дипломатом, пізніше прем'єром Лестером Пірсоном. Отже, Канада брала участь у обидвох світових війнах від початку до кінця. Тобто тоді, коли наш великий південний сусід ще вагався, чи брати участь в ній, Канада зразу брала участь частину через свою тодішню прив'язку до Британії, британської співдружності. Отже, нам ці, скажімо, європейські, євроатлантичні питання взагалі не чужі.
Не чужі, це 100%. Але Питання нейтралітету України, ну, вже сказано на найвищому рівні, що Україна буде позбуватися нейтралітету, тобто позаблоковості. Але з боку НАТО не пролунало захоплення стосовно цього. Я розумію, чому. Тому що є Росія, є чинник російський, але яка є оцінка, можливо, якщо ви дипломат, же ж посол, маєте озвучувати лише офіційну позицію уряду, я це прекрасно розумію, не вашу особисту. Яка є думка в канадського уряду стосовно прагнення України позбутися позаблоковості і в коаліційній угоді, прямо сказано, прагнути членства в Північно-Атлантичному альянсі?
Ми є, як сказав наш парламентський секретар міністра оборони, коли доставлялася ця допомога, ми є прихильниками вільного вибору альянсів і союзів і відкритих дверей НАТО.
Дипломатична відповідь, так. Ну, колишній очільник НАТО сказав, що це питання не на часі для України, наприклад.
Знову ж таки,
Яап де Хоп Схефер
цього ви від Канади не почули.
від Канади не почули. Читайте поміж рядків, я зрозумів відповідь знову. Дякую. І стосовно цього конфлікту, в якому Канада допомагає Україні, але це насправді агресія Росії, вона змінює світовий порядок, тому що Росія фактично проігнорувала усі домовленості, які були досягнуті свого часу в Хельсінки, потім Будапештський меморандум і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все повне нехтування тих правил, за якими жив світ. Останні десятиліття, тривалий час. Які можуть бути наслідки цього нехтування?
Дестабілізація євроатлантичного регіону. І цим самим ми вже стільки десятиліть робили свій вклад у безпеку цього регіону, що ми вважаємо, що цього допустити не можна. Я би ваших глядачів відіслав до промови, що її виголосив 18 листопада, якщо не помиляюся, наш міністр, яка була про українську кризу, але більше про Росію, про її роль, про проблеми, які виникають, чому, на його думку і на нашу думку канадську, Росія вибрала зовсім неправильний шлях розвитку і якогось з'ясовування своїх інтересів. Що це абсолютно такого свого роду путінська агресивність є не на руку звичайних росіян, російського народу, і що слід їм подумати добре над тим, чому і як вони це роблять. Так що...
Ну, знаєте, ми сьогодні в новинах у нас була ця інформація, там цей слайд, Сергію, допоможи, показати можемо. Підтримка росіянами Путіна, вона ж зараз сягла свого максимуму з травня місяця. З травня місяця тримається на більш-менш стабільній позначці.
Угу.
Як тут зрозуміти логіку дій пересічних росіян? Дуже хотілося б і збагнути так само і тих, хто ходив на референдуми в ЛНР, ДНР, так званих і в Криму.
Чому це?
Вони ще, видно, не прочитали промови нашого міністра.
Ось власне та статистика, що відбувалося, яка є підтримка. Вона висока. Скільки там відсотків? 80, якщо я не помиляюся. Я не бачу звідси, в мене маленький екран. Скільки там відсотків? 85.
Ну, це результат відвертого зомбування і брехні, і вразливості даного суспільства на такого роду дуже концентровану пропаганду влади, яка поводиться зі своїм населенням авторитарно. Знаєте, тут можна надіятися, що, маючи на увазі, що в Росії є і читаючі, і думаючі люди, що цих 15% зможуть скорше чи пізніше промовити до решти своїх громадян.
Подивимося, складно сказати. Насправді складно прогнозувати, але ну, ви знаєте про останні події утворення Кабінету міністрів, та?
Угу.
І є резонансна подія, це Міністерство інформаційної політики. Це така резонансна подія останніх днів.
Угу.
Буквально другий день, як всі гудуть в медіа, ну, колеги, але кажуть, що західні дипломати теж висловили своє стурбування утворенням цього міністерства, але не висловлюють цю позицію офіційно, щоб не зашкодити іміджу України наразі.
Знаєте, звичайно, дають Кабінетам міністрів там 100 днів. В Україні, здається, дали 100 секунд, заки вже робити висновки про його плюси чи мінуси. Я б волів зачекати з якимись судженнями і, зрештою, не мені їх тут робити по телебаченню. Я, одначе, можу зазначити, що також кожна держава мусить вибрати для себе свій підхід до інформаційної політики. Скажімо, ми вже, що стосується зовнішньої інформації, внутрішньої, мали у Канаді вже різні структури. Ми, очевидно, не маємо тієї самої спадщини.
Ну, пан Стець згадував, між іншим, про канадський досвід так само. Каже, що от коли пропонували, то враховували канадський досвід, де було Міністерство інформації.
Так, ну, у нас мінялися структури дуже часто. Було, я пригадую, Canada Information Office, яке головно працювало не за кордоном, але частину також і на домашньому ринку. Але знову ж таки, Країни мають різні традиції, мають різні історії, структури сприймаються через те по-різному. Я знову ж таки вважаю, що ті, які формулювали тут Кабінет міністрів, мали на це свої причини, і будемо бачити, як буде розвиватися праці цієї та й всіх других нових українських державних структур, яким ми бажаємо якнайкращих успіхів.
Добре, як споживач інформації, ви можете сказати, чи варто на пропаганду, про яку ви згадали, російську, і ми бачили статистику, як вона впливає, відповідати пропагандою?
Угу. Мені здається, що різноманітність інформації, її провірюваність і правдивість є найважливим критерієм для перемоги в якійсь інформаційній війні.
Дякую Роману Ващуку, послу Канади в Україні, за участь в програмі. Ну, на сам кінець, вже після до побачення, ось це відео, про яке я вам казав, обіцяв показати, це подяка українців під канадським посольством у Києві за допомогу. Дякую вам за інтерв'ю.
Прошу дуже.